Зараз тут нова історія. Тепер треба пройти військову підготовку, ну, від ТЦК. І ТЦК це все буде відслідковувати. Стосується і школьників, і людей, які там в коледжі, в інституті хочуть з коледжа там в інститут поступати. Отака от історія тепер буде. Тому, друзі, вам потрібно зараз шукати. Я розумію, що більшість людей йдуть навчатися, щоб типу бути якби заброньовані, да? Але йдуть навчатися для чого? Для того, щоб отримати якусь освіту і потім заробляти гроші. Ну, як ми знаємо, що ти виходиш з тим дипломом, 4 роки життя віддав за щось, десь чомусь навчився, ти диплом показуєш на роботі, кажуть, він нам надо, спрячемо, нам треба досвід роботи.
Біль мене. Думки я словами відганяю, ця біль мене.
І ти по такому колу ходиш, ну, тобто небезпека велика. Ну, в країні війна, поняли? Ви могли казати, бо що хочете і так далі. Ну, в країні війна. От, ну, і що, під час війни що ви хочете? Щоб не було мобілізації і так далі. Це дуже плачевно, це дуже жорстко, я розумію. Але ж самі подумайте, в цій всій ситуації, розуміючи, що робиться, ви маєте навчитися зараз заробляти, наприклад, онлайн. Такі варіанти, як там IT і так далі, вже не актуально. Поняли? Штучний інтелект це все позаміняв. А жити за що то треба? Навіть якщо ви вдома засядете і будете сидіти, ну це ж право кожного піклуватися і хвилюватися за своє життя, особливо батьків. Да? От. Плюс я кожному з вас за посиланням в шапці профіля, там телеграм-канал, подарю три безкоштовних дня навчання з прямими ефірами, порозмовляємо, відповіді на питання вам подаю і так далі. Просто хочу показати, по-перше, ви ж знаєте, я борюся з російською пропагандою і дезінформацією, і просто так українці не хочуть цим займатися. Ну, придумали от і подарунки, і навчання, якісь там грошові винагороди, зарплати платимо. Можете зайти подивитися, це абсолютно безкоштовно, ніде реєструватися нічого не треба, просто по посиланню перейдете, глянете і вечір собі гарно проведете, побачите, які у вас взагалі можливості є. Бо зараз заробітком не онлайн, ну прям бачите, дуже важко. І не ясно, де влаштуватися на роботу піти, і не ясно, як вдома сидіть, не сидіть, не ясно, як піти навчатися. Ну, важкі часи, непрості. Я за мобілізацію, але за здорову по закону і так далі. Але під час реальної війни, справжньої, військовий стан у нас, точніше, стан війни не введений. І я вам скажу, слава Богу, бо ви б всі б офігели. Там і кордони позакривали б на в'їзд і на виїзд, і відмінили б гроші, все було по талонам і так далі. Дуже жорстко. Тому, попри всю реально плачевну ситуацію, у українців ще дуже багато ще прав і свобод, бо могли вообще, поняли, військову таємницю зробити і так далі. Але зважаючи на то настрої українців, що зараз відбувається, ну вам треба шукати онлайн. Можете спробувати до нас зайти, глянути, зрозуміти, як це функціонує, працює, може вам зрезонує. Якщо ні, я вам дам максимум інформації у цих 3 днях безкоштовно, щоб ви зрозуміли, як ви можете рухатися і заробляти онлайн, щоб забезпечити, ну, хоч більш собі більш-менш комфортне життя в цій всій ситуації. Все, друзі, зустрінемося за посиланням в шапці профіля.